Окей. А то все, далі легше. Не можна. А от після дощу та й маємо трошки.
А то якась така стрімка дорога до гори буде?
Буде, буде. Та на горі скали будуть. А навіщо ти в гори записуєшся, як ти хочеш поїхати і посидіти під горою?
Я лізу.
Ліс, ліс.
Надіюсь, бабка з своїм апаратом нас не доганяє.
Ми зараз відійдемо і їх почекаємо.
Ми другим боком зліземо.
Ні. Ну, бачите, підготувався. Ноги закачані, ти маєш бути направляючий в групі, а не ззаді. Та не спішіть, відпочиньте, наберіться сили, заправтесь водою, ну йо-моє! Куди? Так. Олег, а ну скажи, як тобі? На Говерлу важче було чи на хом'яка? Давай, давай, Любік.
Я просто за GPS-ками дивлюсь.
Та я дивлюсь.
Я б вже хотів, щоб ви давно.
Супер, супер.
Ви не знімайте, бо зараз знову.
Не, я стою в нормальному положенні, то ти можеш покотитись.
Знімаєте?
Трошки. Пам'ятка. Ну. Підкорювач.
Ага.
Говерла. Бачите, яка красота. Казала Оля Ярославівна, щоб Стефана сфотографувати, бо вона не вірить, що він в гори піде. А ну махай, бо тебе не видно з-під ялини. Помахай рукою. Ну ось, дивись, яка красота, панорама, от хмари накривають, ось Говерла, ось Петрос. Так, куди там Чорногірський хребет пішов? Далі не видно, напевно. Опа, опа, вже вершину видно! Come on, let's go! Є в нас ще один учень.
Вау, я ніколи не був на таких вершинах, тут так класно, ого.
Який? Так, що тобі найбільше сподобалось при підйомі?
Я закохався в цю природу. Дуже класні гори.
Будеш ще їхати?
Звичайно, безумовно, мені сподобалось.
Показуй, Степан, де тебе задурно в Буковелі годували. Ти показував мені. Що, ти хочеш попасти?
Це, братан, рекорд.
Давай в Канаду привіт передавай.
Канада.
<laughs> Канада, що там, Едмонтон?
Едмонтон, ну.
Едмонтон?
Там ще вищі гори.
Так. Всіх видно, о.
Що?
Всіх видно. У-у-у.
А.
Поїхали.
Будете влог знімати?
Так.
Я вижила.
Вижила. Ура.
Це ключові слова будуть в влозі. Знаєте, спеціально вирішити цей кусочок на початку відео кладе.
Тік-ток кладе? Що?
Дай, дай, дай.
Блін, дивись. Дивись сюди. Давай там що
Я не знаю, я теж не дивився.
Він заборонено. Оу! Ура! Дивіться, які люди! Я десь їх бачу. Куди сходимо? Ну, я зараз подумаю, куди. Так, завершуємо. Ще ззаді трошки дощу. І ти прийшла, а хлопці вже годину тут сиділи. Та годину, серйозно?
Ну, та хлопці скорочували шлях. А я не скорочувала, бо я не могла, у мене ноги німіли, коли йшла.
Так. Ми казали, що ми йдемо на полонину хом'яків. А ти не слухаєш вчителя і тікаєш десь. Що це за фігня?
Тобі вже теж вчитель.
Що ти в гори йдеш? Ну, а я? Так, півгодини, третя година стартуємо. Так. До автобуса йдемо.
А потім куди?
Ти морозиво? Я думаю, що ти морозиво. А брензу не купили?
А то де купують?
Ми що, мільйонери?
А ой, йдеш там де відра і... Так спитай, там дають пробувати, Штефку, ти хотів пробувати.
Ой, йдемо попробуємо.
Попробувати йдуть всі.
Потрібно ваші дощовики зняти. Я не розумію, я без дощовика, а ви натягнули і йдете постійно. Для чого це? Аня, твій коментар. Навіщо тобі дощовик, якщо дощ не падає? Поясни. Тут місцеві афини, гриби збирають, для них доріг немає. Вони куди йдуть, туди йдуть. Йдемо вниз. Спускаємося вже з вершини.
Ходимо вниз неповним складом.
Зараз буде повний склад. Просто група розтягнулась. Так. Вернулись після хом'яка.
Добрий день.
Так, відпочили, гору підкорили.
І зараз ліземо на білку.
Як враження від хом'яка? Другий раз би не поїхала. <laughs> Як враження від хом'яка?
Прекрасно.
О, супер, бач?
І завели.
Ті, хто йшов зі мною, цей.
До 1,5 години тако льох. На другий раз з вашими короткими дорогами не буду йти.
Так, Юля.
Нема слів, одні емоції.
Одні емоції. Що, Олег?
Тяжко.
На Говерлу? Як?
Та якось так само.
Так само, так? 500 метрів різниці. Що, Мар'ян?
Люкс.
Люк.
Романчук артист оперних
Приїхали на чебуреки, це Андрій, це шкільний автобус.
Це піцерія. Це піцерія. У Тараса.
Але ми приїхали на чебуреки.
Кафе у Тараса.
Чебуреки зліва.
Тут водій.
Чебуреки зліва тут.
Водій на чебуреках.
Водій на чебуреках. Тут
Да.
Біженці.
діти лишились, вони, напевно, не мають грошей на чебуреки, тому що чебуреки не дуже
А що там таке? Йдемо туди. Йдемо туди, підемо подивимося.
А це.
дорогі.